Президент Макрон досить відверто, публічно мачканув, так би мовити, пикою Трампа в його брехню. Ця угода стане великим таким подразником для Путіна. Путін не може собі дозволити, щоб щось було краще в Україні, ніж в Росії. Українська безпека починається там, де є американська зброя, і зброю не обов'язково поставляти в Україну. Треба розпочинати спільне виробництво з Україною американських типів озброєнь для цілої європейської частини НАТО. Вітаю, друзі. Отже, Вашингтон став центром прийняття всіх рішень по Україні, і на цьому тижні в Вашингтоні просто зоряне стовпотворіння. Починалося із візиту президента Макрона, закінчується візитом Зеленського. Але що цікаво, що на візиті прем'єра Великобританії Кіра Стармера Дональд Трамп зайшов на нове коло. Про що йдеться? Ви пригадуєте, що під час візиту президента Макрона розчулений президент Трамп почав розповідати про те, що ми віддаємо Україні купу грошей, а європейці заробляють на Україні. Президент Макрон досить відверто, публічно мачканув, так би мовити, пикою Трампа в його брехню і пояснив, що ні, європейці на безповоротній основі виділяють кошти в Україні. І от під час візиту Кіра Стармера старічка знову перезавантажили, явно або син Трамп молодший, або Ілон Маск. От подивіться знову, що почав розповідати Трамп. Можливо, це стало трохи напружено, тому що ми хотіли мати трохи з того, що мали європейські країни. Ви знаєте, вони повертають свої гроші, віддаючи гроші, ми не отримуємо їх назад. Байден уклав угоду, він вклав 350 мільярдів доларів. І я вважав, що це дуже несправедлива ситуація, сказав Трамп на тлі розповіді про дуже хороші стосунки з українським лідером. У відповідь Стармер вже, так би мовити, нервово і в стилі президента Макрона сказав: ми не отримуємо всього свого. Я маю на увазі, що були позики, але в основному це було дарування. Тобто, по суті, Дональд Трамп не може ніяк зійти із цих жлобських рейок, коли він, по суті, перебріхує обсяги наданої допомоги Україні. Навіть спільно з Європою Україна не отримала 350 мільярдів доларів. Хоча в фінансовому плані Європа забезпечує Україну на 60%. Решта Сполучені Штати, ну і інші країни. Дійсно, Сполучені Штати допомагають дуже багато зброєю і фінансами, але все одно всі кошти, які тепер, про які розповідає Трамп, вони залишаються у Сполучених Штатах. До України доходить, ну, із 60 мільярдів, про які говорив свого часу спікер Джонсон, і які заблокував. Із цих коштів дійшло до України, ну, 12 мільярдів приблизно. Але Бог з ним, все одно це був вклад в Україну, тому що Сполучені Штати передали частину боєприпасів, виробили для себе. Ну і звідки виникло 350 мільярдів або 500, ну воно якось трохи дивно виглядає. Зрозуміло, що в уяві Дональда Трампа це якась така вбивча сума, яка має просто паралізувати думку його виборця, і виборець повинен підперти його і радісно стояти з ним до кінця, щоб Україна віддала все до копійки. Але тепер от виникає зовсім інша обставина, бо очевидно, що Зеленський підпише угоду в п'ятницю під час свого візиту. Ну і ця угода стане великим таким подразником для Путіна. Ми прекрасно розуміємо, в чому гра Трампа. Гра Трампа в тому, щоб весь час перед носом Путіна трясти якимись можливостями США, які він може переорієнтувати з України на Росію. І для Путіна це буде суттєвіша перемога, ніж утримувати шматок української території. Тому вся ідея Трампа полягає в тому, що от ми беремо на 500 мільярдів об'єкти, так би мовити, родовища, з яких заробимо й ми, і вкладемо в відновлення України. По суті, цими 500 мільярдами Трамп трясе перед носом у Путіна і каже, що ти бачиш, ми б могли вимагати з тебе репарації, а ми навпаки розвиваємо надра, і ми тут заробимо Україні, відновимо без тебе Україну.
Звичайно, що це бісить Путіна. Путін починає розігрувати сценарій, що а в мене всього більше. Це таке міряння пісюнами, перепрошую, бо Путін не може собі дозволити, щоб щось було краще в Україні, ніж в Росії. Це все побудовано на шовінізмі, на зверхності і на його особистих, так би мовити, фантомах, на його страхах особистих. Але зараз виникає зовсім інша ситуація для України. Бо, як відомо, Зеленський пробував затисати у угоду про копалини зобов'язання США щодо безпеки. Ну, зрозуміло, що поки що Трамп вважає, що він зі своїми зусиллями, якщо він заведе американські корпорації великі, то він, по суті, створить обставини, за яких Путіну буде вигідніше відмовитись від будь-яких українських територій і перехопити оці великі інвестиції великих виробників і затягнути їх на територію Росії, щоб вони притягнули і кошти, і інвестиції, і вкладення в інфраструктуру. Тому головне питання для нас, що як викрутити з цієї угоди, бо зрозуміло, що вона не виглядає як угода про копалини, вона виглядає як створення якогось великого переговорного важеля. І в цьому сенсі нам варто, звичайно, підігрувати Трампу всіляко, бо Зеленський, і нагадаю, що Зеленський сам роздув тут піарівську війну і почав розповідати, що він порятував Україну від грабунку американськими корпораціями. Та не можна пограбувати країну, в якій ведеться війна. Тобто в країні, в якій ведеться війна, тільки влада може пограбувати свій народ. Ну, звичайно, що в окупованих регіонах краде окупант. Але що треба зараз, як, бо угода ця рамкова, і вона своєрідний такий, ну, старт для більш серйозних торгів. В першу чергу торгів, це така, ну, під'юджування Росії до якихось поступок. Бо, до речі, той самий Дональд Трамп, він же завжди наголошує в кінці, розповідаючи про будь-які плани і наміри співпрацювати з Путіним чи з російською владою, він завжди наголошує, що там в кінці є санкції, хлопці. Санкції ніхто не відміняв, і сам Трамп от буквально продовжив дію санкцій проти Росії, запроваджених ще в 2014, 2018, 2022 році. Тобто санкції за будь-яких обставин ніхто не відміняв і не відміняє. Санкції будуть відмінені в разі виходу Російської Федерації з території України, ну і переходу на такий цивілізований діалог. От тоді буде стояти питання зняття санкцій. Тому у будь-якому випадку зараз Трамп, козиряючи цими копалинами, пробує спонукати Путіна до швидшої реакції, до спроби обміняти війну проти України, яка приносить величезні збитки самій Росії, на спільні інвестиційні угоди на російських родовищах із американськими корпораціями, де можна заробити навіть не 500 мільярдів, як в Україні планується, а кілька трильйонів доларів. От в чому інтрига і в чому ідея Трампа. Для нас подальша розкрутка після підписання цієї рамкової угоди дуже важливо включити конкретні положення, які визначають форми та обсяги безпекової підтримки з боку США, такі як постачання оборонного озброєння, спільні військові навчання або розміщення військових радників. Наступне – розробити спільні протоколи дій в разі загострення військової ситуації. Я би сказав, що не лише протоколи, а і розширити, наприклад, два протиракетних райони, польський і румунський, на територію України, щоб Україна володіла також протиракетною парасолькою. Ну і визначити конкретні часові рамки за умови та умови, за які США надаватимуть Україні військову технічну допомогу в разі виникнення загрози. Щоб це була не імпровізація, а абсолютно чіткий план, що от прилетіла перша ракета, полетіли перші вантажні літаки, наприклад, в аеропорт Львів, чи в Бориспіль, чи ще кудись там. Житомир, Вінниця, можна придумати. Просто мова йде ще й про інше. Мова йде про те, що українська безпека починається там, де є американська зброя, і зброю не обов'язково поставляти в Україну. Тут треба розпочинати спільне виробництво з Україною американських типів озброєнь для цілої європейської частини НАТО. І тоді це буде багаторівнева, ешелонована підтримка України. Тим більше, що враховуючи тяжкі стосунки з Китаєм, і для стимулювання української економіки можна зробити ставку, власне, на перетворення України в європейський Китай. Мова йде про те, що нові роботизовані комплекси можуть виробляти безмірну кількість різної продукції, необхідної для європейського ринку. І, звичайно ж, ми спостерігаємо, скільки брендів електроніки американської, починаючи з Мотороли і закінчуючи айфоном, виробляється в Китаї. Так давайте переносити в Україну все це. Чим більше в Україні буде виробництво всякої електронного причандалля, тим більше Європа буде залежна від української продукції. А звичайно, що патенти і все інше будуть, вони ж все одно залишаються за американськими компаніями. А особливо важливо те, що в Україні, коли США справді роблять ставку на українські критичні мінерали, то при наявності такої неміряної кількості заліза, яке є в Україні, по суті, ну, важку броньовану техніку, ракетну техніку для потреб європейських країн НАТО за американськими ліцензіями треба виробляти в Україні. Тобто, по суті, головне – це не розкопати ці копалини і не вивозити їх баржами десь туди в бік Одеси, а вибудувати глибинну переробку із випуском кінцевої продукції. Оце головна ідея. Тому, якщо справді є шанс перетворити угоду ресурсну у план Маршалла новий, то це справді велике благо для України і великий шанс. Дякую, друзі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили. Працюємо на перемогу.